Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати отакі от є у нас полички. Це у велику кабіну МТЗ. От отаку. На отаку от панельку. Ну, тобто, або отака панель, або там, де комбінація приладів. От вона туди підходить. Це у нас варіант широка. Це у нас варіант вузька. Це варіант широка. Тобто це ще перших випусків, тобто де ми карпетами тут оздоблювали зверху. Пошкодження тут отакий скол невеличкий тут присутній. Ну а так вона майже не пошкоджена. Заглушечки на конфірмати у нас присутні. Все є. Так вона зсередини виглядає. Нічого тут пилюку тут смахнути та й все. Я так їх зібрав на скору руку, щоб ви побачили, що воно таке. Так, знижка на них 500 гривень, тобто вартість зараз складає 1000 гривень полички. Це зі знижкою, ну, от ще тут таке пошкодження невеличке. По 500 гривень отакі от. Тут у нас із пошкоджень отакий скол, це вже варіант вузька. Я покажу потім далі, як воно виглядає на панельці приладів. Так, отаке от пошкодження, бачите, тут трошечки пластик зігнутий, підігнутий. Так, ну, більш тут пошкоджень ніяких немає. Ну, тут всередині воно не видно буде. Тут отак от також пластик виглядає, бачите, трошечки він такий загнутий. Так, отут. Тут єдине пошкодження, це бачите, отакий от воно. От вона, мабуть, впала, вдарилася і отак от воно, така бяка трапилася. Так, і по оцій поличці тут у нас отака от бяка трапилася. Ну, якось так. Так, давайте, друзі, покажу от спочатку, як виглядає варіант вузький. Отаким чином вона стає. Бачите, вона впирається в скло і висить на панельці. Отак вона їздить. Можна на двосторонній скотч тут приклеїти, і все буде добре. Так, отак вона виглядає ззовні. Так, з цим ми впоралися. Давайте вам покажу. Це варіант у нас широка. Ну, тобто мається на увазі, що тут, де ви будете речі класти, вона набагато більша. Так, от у нас варіант широка. Так само вона впирається в скло.
Отак вона, тут такі щілини. Отак вона нависає над панелью приладів. І отаким чином вона виглядає ззовні. Так, друзі, нагадую, по 500 гривень. Обмежена кількість. Якщо треба, будь ласка, звертайтеся за цим номером, замовляйте. Також нагадую, Молдова, Литва, Латвія, не зволікайте. І також нагадую вам, що працюємо ми з ПДВ. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре.